І працюємо.
Василь Мосьонс у цивільному житті працював хірургом невідкладних станів.
І працювали вдвох, повинна бути впевненість.
Чоловік розповідає, має наукову ступінь.
Вона приходить, звичайно, з часом,
Працював на посаді доцента одного з вищих навчальних закладів України. На військову службу був мобілізований з перших днів повномасштабного вторгнення.
Мотивація, звісно, була захистити рідну домівку, батьківщину, дотримати тої присяги народу України, яку ми давали, ну, будучи офіцером медичної служби запасу.
За період служби підрозділ побував майже на всій лінії зіткнення, розповідає чоловік.
Починаючи від Чернігівщини, Донеччини, Харківщини, ну і наразі Сумщина. То були такі визначні місця подій, як Бахмут, Часів Яр, Куп'янськ, Вовчанськ.
Робота 47-річного лікаря та його колег спрямована на порятунок важко поранених захисників. Василь Мосьонс про роботу медиків на фронті каже.
Колектив дійсно потужний. Всі прийшли, значить, за покликом. Немає серед нас, значить, щоб хтось, ну, скажімо, там, плакав, ходив, значить, в СЗЧ. Це досить достойні люди. Є слова в пісні, що люди титани. А я б хотів би сказати, що медики – це люди-герої. Це люди дійсно, які не втекли, які 24 на 7 знаходяться на робочому місці. Люди, які раз у рік, або є такі, які раз у рік, значить, не бувають поряд з близькими людьми, тобто не ходять у відпустки.
Через його руки та руки колег, говорить лікар, пройшло понад 1000 людей, які потребували медичної допомоги.
Для прикладу, якщо в один день, перебуваючи в Куп'янську, у нас було 130-160 поранених. Ну, а кількість часу перебування то було 3,5 місяці. Ну і відповідно, от, для порівняння, 6 місяців ми перебували в Вовчанську.
Василь Мосьонс ділиться, як і всі, мріє про перемогу і про те, що нарешті приїде до сім'ї не на кілька днів у відпустку, а назавжди. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.